Відносини між Вашингтоном та Києвом повернулися на правильний шлях. Таке заявив спецпредставник президента США Кіт Келлог. Він каже, що про це свідчить відновлення діалогу щодо угоди про корисні копалини. Водночас Келлог наголосив, чи матимуть доступ Сполучені Штати до українських надр, остаточно ухвалить Верховна Рада.
З нами на прямому зв'язку зараз Михайло Подоляк, це радник керівника Офісу Президента України. Пане Михайле, вітання вам, добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаю, вітаю вас.
Це добре, що Келлог, мабуть, зауважив, що потрібне рішення Верховної Ради, а не одностороннє підписання якихось документів або меморандумів стосовно надр. На вашу думку, чи це є зміна риторики внаслідок діяльності, ну, фактично, української дипломатії, яка виносить тепер це трошки на інший рівень, рівень офіційний і рівень риторики суверенної держави?
Ну, давайте почнемо з того, що Україна вже довела свою суб'єктність. І, безумовно, не вийде так, що можна щось там сказати, і Україна відразу говорить про те, що так, ми погоджуємося з чимось, з чимось і тому подібне. Ні, Україна говорить там зустрічні речі, ми хочемо так, ми хочемо отримати такі-то аспекти реалізовані, ну, з точки зору наших там майбутніх гарантій, з точки зору наших там економічних інтересів і так далі, і тому подібне. І Сполучені Штати це усвідомлюють сьогодні, і тому переговори йдуть достатньо продуктивно. Це перше. Друге, щодо, скажімо так, <clears throat> ми там скажемо, і Україна зробить, ну, підпише угоду, яку запропонують Сполучені Штати, з точки зору юридичного конструкту, в рамках якого знаходиться Україна, ви ж прекрасно розумієте, в Україні є національні інтереси, в Україні є потреба в тому, якщо ми говоримо про стратегічне партнерство, імплементувати це все через парламент і так далі і тому подібне. Тому є відповідні юридичні процедури, які треба враховувати, коли ми говоримо про можливість підпису того чи іншого документу, особливо якщо це стосується таких фундаментальних документів про стратегічне партнерство в сфері економіки, в сфері доступу до відповідних енергетичних галузей України. І, очевидно, в Сполучених Штатах це прекрасно розуміють. Це не питання навіть зміни риторики, це питання об'єктивних реалій, в яких ми сьогодні знаходимося. Я ще раз підкреслю тут, як ремарку, підкреслю наші реалії, в яких знаходиться сьогодні Україна. Перше, Україна набагато більш суб'єктніша, Україна вміє вести переговори, це дуже важливо. Ну, тобто не конфліктувати, не там реагувати на якісь емоційні закиди і так далі і тому подібне, а чітко фіксувати свою позицію, говорити, дивіться, оце наша позиція, ми хочемо отримати за ті, ті чи інші пропозиції отакі-то доступи до таких-то там технологій, фінансів, інвестицій і так далі і тому подібне. Ну і нарешті третє, все ж таки конфігуративно в Україні є певна юридична конструкція, я ще раз буду на цьому наголошувати, в рамках якої треба прийняти відповідне рішення, воно має бути проголосованим, воно має колективну відповідальність і так далі і тому подібне. В Сполучених Штатах це прекрасно розуміють. Але тут е, треба зробити маленьке уточнення. На відміну від Російської Федерації, де авторитарна вертикаль, і безумовно ми сьогодні з вами бачимо, що Путін, говорячи так, ну, наприклад, там, ініціюючи якісь переговори з американською стороною і говорячи, що так, ми готові до переговорів, насправді він говорить про те, що хоче щось отримати, тобто обнулює репутацію Трампа. Україна, навпаки, йде на зустріч Сполученим Штатам, говорить, ви пропонуєте щось, ми готові це обговорити, але тільки щоб це враховувало інтереси і Сполучених Штатів, і України. І, знову ж таки, я думаю, що е, ми вже знаходимося в тому моменті, коли Україну вважають серйозним партнером, а до Росії, відповідно, будуть поступово змінювати відносини, відношення, як це і має бути.
Ну, тим, тим не менше, є перемовини між представником Сполучених Штатів. В даному разі я кажу зараз про представника Віткоффа, представника Сполучених Штатів, який був з візитом у Росії, зустрічався з президентом Путіним, і мали вони більше як чотиригодинні перемовини. Про що там можна зробити висновок для України? Тому що, за словами Пєскова, розмова йшла про різні аспекти українського врегулювання. Тобто, хто кого перемов... переконував, і Віткофф сказав про те, що він передасть Трампу багато цікавого від Путіна.
<clears throat> Ну, давайте так, Пєскову вірити, це взагалі не вірити нікому, да? І так далі. Тобто вони будуть говорити те, що вони постійно говорять, просуваючи свої концепти, що можна війну закінчити тільки в тому випадку, якщо Україна перестане існувати. Ну, я так просто, щоб не, там, не витрачати зайвий час. Тобто, якщо Україна відмовиться від своїх територій, більше того, буде готова відмовитися і від наступних територій, які ми там запропонуємо їй відмовитись, а Україна відмовиться від свого, від свого мілітарного суверенітету, ну, мається на увазі від армії, від мілітарного виробництва, Україна відмовиться від можливості мати з кимось там альянсні домовленості, я не тільки про НАТО, а й про інші домовленості і так далі, тому подібне. Ви розумієте, що це все неможливо. І тому переговори про Україну, про можливість врегулювання війни в Україні, ну, конфлікту в Україні, закінчення цієї війни без врахування позиції України неможливі в принципі. І, до речі, людина, на яку вже робили посилання, пан Келлог, він чітко говорить, що Україна точно не визнає от всі ці пропозиції, які Росія постійно, не маючи можливості реалізувати їх мілітарно, Вона сьогодні пробує, ну, знову ж таки, повернутися до концепту дві тисячі двадцять другого року. Хай вони нам щось там віддадуть, так, і так далі. Ми не можемо в них захопити це, але хай вони нам в повному обсязі віддадуть те, що ми вже там частково окупували. Пан Келлог говорить про це відповідним чином. Це неможливо. Україна точно не буде там реагувати на подібні пропозиції і, безумовно, це не приведе до фіналу війни. Більше того, в Україні достатньо суб'єктними є і президент, і Збройні сили України, і різні соціальні групи, які абсолютно точно після трьох років війни з Російською Федерацією не будуть говорити, що ми готові щось віддати Росії. Ні, ми готові про щось говорити з Сполученими Штатами, чи принаймні з посередником у вигляді Сполучених Штатів, але точно ми не будемо йти на зустріч Російській Федерації, виконувати ті чи інші вимоги, які є неадекватними. Тому я спокійно ставлюсь до переговорів там на рівні Сполучені Штати – Росія. Я розумію, що це не буде приводити до якогось фіналу в цій війні, це все нереалістично. Якщо виконувати забаганки Російської Федерації, це точно не приведе до фіналу війни. І, на мій погляд, окрім Європи сьогодні, і в Сполучених Штатах все більше розуміють, що Росія не може вийти і не хоче виходити з війни без примусу. Це ще там певний час треба, тому що, ну, сказати так, якщо Україна відмовиться від своєї території, війна відразу закінчиться. Ви розумієте абсурдність цього тези, цієї тези? Чому? Тому що чотирнадцятий рік, пам'ятаємо, да, з вами прекрасно, коли тоді сказали, давайте так, ви не будете реагувати на анексію Криму, ну, ніяк. Взагалі, зробите вигляд, що ви цього не бачите. Ми про це не будемо говорити в публічному просторі, а ви зробите вигляд, що цього не існує. І це точно зупинить ескалацію війни, зупинить Російську Федерацію, вона більше не буде мати до вас претензій. Що ми з вами отримали в лютому дві тисячі двадцять другого повномасштабне вторгнення? Так само і сьогодні. Будь-яка, скажімо так, стимулювання Росії, заохочування Росії, будь-яке виконання забаганок Росії в повному обсязі, а це і є повний обсяг, дивіться, відмова від суверенітету, відмова від внутрішньої зовнішньої політики, відмова від армії, відмова від території і так далі. Це і є ті забаганки, з яких Росія починала цю війну. Це буде означати стимулювання і продовження війни як такої. Це настільки все очевидно, тому я спокійно ставлюсь для, до переговорів між Сполученими Штатами і Росією. Це не приведе до врегулювання війни як такої без, ще раз тут підсумуємо дуже коротко, без позиції України, яка є абсолютно чіткою з точки зору і території, і е, суб'єктних прав України на зовнішню і внутрішню політику, і без позиції Європи, тому що війна є на європейському континенті, війна несе загрози для європейського континенту, і Європа чітко усвідомлює, що Росія зацікавлена в провокації Європи і зацікавлена в продовженні експансії на європейському напрямку.
Добре, стосовно тоді от цієї взагалі, в принципі, риторики стосовно якихось територій, там же ж була заява Путіна з приводу того, що їхні історичні землі – це і Харківщина, і Миколаївщина. І от коли це все озвучується з боку Москви, складається враження, що вони живуть в концепті, там, я не знаю, Другої світової чи, можливо, сорокових років, а можливо, ще раніше, коли е, зимня війна з Фінляндією, яка, зрештою, втратила двадцять відсотків території. І е, чи можна це взагалі порівнювати, ці всі речі, що війна закінчується поступками територій?
Е, дивіться, Путін не живе в якомусь реальному часі і в якомусь реальному вимірі. Немає ніяких історичних російських земель. Ну, немає, не існує. Є концепт достатньо простий. Ну, дивіться, світ постійно, історія постійно – це конфлікти, території, переходи, різні держави і так далі. Скільки було імперій, скільки було різних держав, які зникли чи залишились і так далі. Це нонсенс, коли ви говорите, що, ви знаєте, ми там чотириста років тому на цій землі е, там вогнище якесь розпалювали і так далі. Це про те, що говорить Путін. Він є людиною з достатньо низьким рівнем розуміння того, про що говорить. Це банальні речі. От людина говорить, дивіться, там п'ятсот років тому, там триста років тому на карті не було України і так далі. Так на карті п'ятсот років тому не було Російської Федерації. Є концепт достатньо простий, юридично, дев'яносто перший рік, юридично зафіксовані певні суверенні території. Україна, Росія, Білорусь, Казахстан, Грузія і так далі. Так само, як на Балканському форматі, на, на, на місці бувшої Югославії сформовані там шість країн і так далі і тому подібне. От з дев'яносто першого року є суверенні кордони. І говорити про те, що ми колись там мали якесь відношення до Миколаївщини і так далі, ну, по-перше, треба з'ясовувати, хто мав відношення до Миколаївщини чи до Харківщини і так далі і тому подібне. Знову ж таки, не Путіну про це судити. І, безумовно, дивіться, якщо ти не починаєш говорити про те, що от ми там двісті років тому мали відношення до цієї території, це означає злам, повний злам міжнародного сучасного права і повернення до концепції, в кого є сила, хто може захопити назад ті чи інші території, той буде так чи інакше виправдовувати саму експансію. Ну це в двадцять першому сторіччі неприйнятна теорія, і тому це, на це звертати уваги немає сенсу. Тому що тоді і в Європі почнеться, скажімо так, транскордонний переділ територій, і взагалі в світі. Ну, на це орієнтуватись сенсу немає жодного. І тому, ще раз, давайте зафіксуємо базові юридично фіксовані речі. Перше, Російська Федерація порушила кордони суверенної держави, почавши агресію в дві тисячі чотирнадцятому році. Друге, Російська Федерація не зможе зупинитись і вийти з війни, поки не знищить взагалі територію України в повному обсязі, незалежно від того, Миколаївщина це чи Івано-Франківщина і так далі і тому подібне. Третє. Російська Федерація не може сьогодні існувати поза війною. І тому або її можна примусити зупинити будь-яку війну і проти України, і проти інших країн, і так далі, або можна простимулювати для того, щоб вони через оперативні паузи мали інші війни і в Україні, і на інших територіях. Четверте. Російська Федерація концептуально, як держава, може існувати тільки в стані війни для контролю за внутрішнім політичним простором. Як тільки вони вийдуть з війни в Україні, вони отримують внутрішні бунти на території Росії. І тому, безумовно, Путін без примусу не зупинить ескалацію, не зупинить війну як таку. Це все базові речі. І нарешті п'яте. В рамках пропаганди, для того, щоб виправдатись, ну хоча б якось, я не знаю, навіщо це потрібно, тому що все очевидно, але якось виправдатись, він буде говорити про те, що ці території там відносились до Радянського Союзу, відносились до Російської імперії і так далі. Але це не має ніякого значення, тому що з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року існують кордони суверенних держав. І це є міжнародне право, яке чітко прописує, хто є хто і якого дотримувалась Росія до початку експансії Путіна в дві тисячі восьмому, дві тисячі чотирнадцятому, восьмий – це Грузія, дві тисячі чотирнадцятий – це Україна і дві тисячі двадцять другий – повномасштабна війна. І якщо дозволити Путіну далі рухатись в цій філософії, це буде означати перерозподіл всіх кордонів а, в різних частинах світу.
Пане Михайло, як сьогодні Україні вести дипломатичні перемовини з Китаєм? Тому що президент України напередодні заявив про те, що кілька сотень представників Китаю воюють за Росію. Пекін офіційно цього не підтверджує і зазначають про те, що позиція Пекіна щодо війни Росії проти України є об'єктивною та справедливою. Поки що все, цим обмежена ця цитата. Однак нам потрібно якось про це говорити і з партнерами європейськими, ну і з тим, якою позицію буде далі займати Китай. От, от як сьогодні в нас з цією дипломатією?
А, Те, що робить сьогодні Україна щодо китайських е, найманців у війні проти України, це абсолютно правильна і прозора позиція. От дивіться, на сьогоднішній день є факт встановлений, юридично встановлений, що громадяни Китайської Народної Республіки приймають участь у агресивній війні на території України проти України, проти суверенної держави. Це факт. А є, безумовно, різниця між тим, як приймають участь у цій війні, наприклад, Північна Корея і Китай. Північна Корея офіційно в рамках партнерства з Росією відправила контингент на війну в Європу. Це е, позиція, це співучасть у військовому злочині. Китай офіційно не відправляв. Принаймні, поки що ми не маємо підтвердження, що держава Китай е, усвідомлювала, що її громадяни, які були за вербовані російськими рекрутинговими центрами, десь там чи на території Росії, чи в самому Китаї, там треба з'ясовувати це і так далі, що а, держава Китай усвідомлювала, що її громадяни будуть приймати участь у агресивній війні.
І, безумовно, оце, по-перше, прозорість цього, по-друге, те, що документально це все встановлено, і третє, що ми про це говоримо публічно, це важливо, тому що Китаю треба буде визначитися. О, ну, в будь-якому випадку. Чому? Тому що це шокує Європу і шокує Сполучені Штати. Ця інформація про те, що громадяни Китаю приймають участь у війні. Чому? Тому що Китай зацікавлений сьогодні розбудовувати відносини з європейськими країнами, мати доступ до технологічних і фінансових ринків у Європі. Китай, відповідно, свою стратегію розвитку, економічного розвитку, економічного домінування якраз таки й будує на тому, що в нього будуть більш тісні відносини з Європою, але якщо він не дасть відповідно відповіді на оці претензії щодо участі його громадян у війни, у війні проти України, то відповідно Європа буде для Китаю закрита. Враховуючи, що у Китаю сьогодні надскладні відносини зі Сполученими Штатами, більше того, враховуючи, що Сполучені Штати говорять, що Тихоокеанський регіон, Індо-Тихоокеанський регіон є пріоритетом для безпеки Сполучених Штатів. І враховуючи те, що там вже є одна країна, яка є ветеранською армією вже має, да? Ну, Північна Корея. І якщо ще й Китай буде мати доступ до сучасної війни, отримувати досвід цієї війни, отримувати ветеранську течію, да, в своїй армії, ну це фантастичні проблеми для а, безпеки Сполучених Штатів. І Китаю треба буде на це все відповідати. Безумовно, Україна фіксує ці дані. Відповідно, на рівні Міністерства закордонних справ України вона спілкується з Міністерством закордонних справ Китаю. І відповідно, от просто сказати, що, знаєте, ми дотримуємося там нейтралітету і ніяк там ні на що не впливаємо, не вийде. Доведеться давати чітку відповідь, що це за громадяни, чому вони воюють, як було е, їх рекрутовано, які відносини з Росією, чому Росія має можливості рекрутувати громадян Китаю і так далі, і тому подібне. Інакше репутаційно для Китаю це буде величезна проблема, на відміну від Північної Кореї. Ще раз підкреслюю, тому що Північна Корея репутації, ви прекрасно розумієте, не має. Це не країна, яка існує в співтоваристві в міжнародному, яка має там певні впливи і так далі, на відміну від Китаю.
Пане Михайло, ще буквально хвилина в нас є на спілкування. Питання стосовно Рамштайну, успішного Рамштайну, який відбувся вперше не за головування Сполучених Штатів Америки, а за головування Великої Британії та Німеччини. І от в контексті Німеччини Міністерство оборони Німеччини оголосило про утворення нової коаліції для ведення радіоелектронної боротьби в допомогу Україні. Лідерство Німеччини, тут хочеться відзначити, просто ваш, ваш от коментар.
А, Фундаментальне лідерство. Я думаю, що Європа буде в багатьох випадках знаходитись під саме головуванням Німеччини, під лідерством. Давайте все ж таки не забувати, що є певний юридичний момент, там коаліція тільки формується, вона десь до травня вже буде, вона вже сформована, але буде там проголосована у парламенті.
Нарешті пан Мерц стане канцлером, вже відповідно зрозуміло, хто буде міністром оборони, хто буде міністром закордонних справ, ну і так до міністрів фінансів і так далі і тому подібне. І Німеччина буде відігравати наймасштабнішу роль у Європі. Сьогодні ми маємо вже коаліцію Великобританія, Франція. Достатньо ефективно працюють в цьому напрямку пан Макрон і пан Стармер, але мені видається, що Німеччина з точки зору впливу на глобальну, ну чи там, скажімо, на панєвропейську економіку, Німеччина безумовно буде виконувати набагато більш об'ємні ролі, набагато більш лідерські функції на себе перетягне. Це в мене сумнівів немає. І дуже добре, що ми бачимо жорстку позицію і щодо єдності в Європі, і щодо принципів існування Європейського Союзу, і щодо принципу розподілу впливів в європейській політику, і щодо архітектури безпеки, і щодо допомоги Україні від пана Мерца. Ми це все сьогодні чуємо і думаю, що це буде офіційною позицією Німеччини, і це дуже-дуже добре для України.
Дякуємо вам, пане Михайло.
Дякуємо.
Mykhailo Podolyak був з нами на прямому зв'язку, радник керівника Офісу Президента України.
Ми за мить повернемось.